Дуже задоволена тими молдами, які прийшли. Це молд ожини на десертні свічки, дуже класна, кожна ожинка така трошки інакша, під натуральну, дуже класно проливається. Ну, тут ще важливо, звичайно, знати, з якого воску зробити, тому що не кожен віск піддається фарбуванню, такий колір насичений. Ну, тобто можна дати багато барвника, але, ну, скажімо, стане крихкий цей віск, не буде так добре застивати, і просто при вийманні він буде крошитися. От. І а, теж важливо знати барвник, який не буде пускати колір, бо цей чорний, якщо ми дамо на крем, то навколо цієї ягідки буде така чорна пляма, там буквально в межах тижня, ну, така сіра. От. І ми якраз на курсі десертна показую, розглядаємо цей момент, які воски вибрати, який барвник краще використати, щоб не пускав цей колір. От, і покажу ще молд малинки. Теж дуже класний, але є один нюанс з цими формами. Вони дуже гарненькі, такі середні. От, єдине, що тут оця верхівка, вона не має закінчення. Вона от якби розраховано, що ми будемо оцією, цією стороною, да, всередину ставити, а оце в нас буде декор. Тому вона не має такого повного закінчення. Є інша форма, як вона вже є в нас в постачальниках. От, тому запрошую навчатися.